О, ви мене не очікували? Прикиньте, мені хтось поповнив рахунок на чотири тижні, я в шокі. Тому я вертаюсь. Я в шокі, у мене реально должен був кончитися інтернет, а хтось підключив тариф на чотири тижні. Я в шокі. Приступаємо до діла, що я хочу снять. Вот так, короче. Мы будем делать ДЗшку. Ось ДЗ. Во! Для першого нам надо олівець. У нас должен быть підстрижений олівець. Кстати, у нас вроде бы. Ой, а пішла запись, ладно, уже ж скажу, короче. У нас э, ми здали усі книжки. Бати... Е, олівець. Дивіться, який гострий. Я вам зараз реснички девочкам тут намалюю отак. Оп. Оп, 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 оп. Все, готово. Приступаємо <laughs> до діла. Коротше, для першого нам треба вирахувати рівно пополам на пополам. Ждіть, зараз буде. Коротше, отак. Тут пишемо, тут рисуємо. Е, тут есей пишемо, а тут малюнок, ким ми мріємо стати. Готово. У нас спершу малюємо малюнок, я ж художниця. Мгм. Я так улыбашка, що прям какашка. Мгм. Я тепер момошка чи що, блін? О! Ну, коротше, чесно говоря, я мрію стати знаєте ким? Наверно, не знаєте. Я мрію стати фотографом. Реально. Реально. Нема стирачки. Люблю цю стирачку, вона японська. І що мені в біса малювати, якщо я фотограф? М? Що мені малювати? Фотограф? Короче говоря, мені мама сказала, можна намалювати фотограф, тому ждіть мене, я прийду скоро. Тидісь! І, і пройшов час, я вже нарисувала. Це дуже красиво. Пройшов час, я в шокі, що так красиво. Тепер пишемо есей. Писати цей довбаний есей. Я замучилась. М-м, ждіть. No. Я ваша афера Костика. А тепер пишемо. И ура, я сделала эссей. Короче, вот такая красота получилась. Ставьте лайки, если понравилось. А мы приступим до слідуючого відео. Всім па-па!